Е, ще одна тема, яку сьогодні хочу зачепити, це, власне, українська дозвукова крилата ракета класу «Поверхня-поверхня». Вона існує нібито і вже проходить випробування в бойових умовах. Це опосередковано доводять і удари по російському нафтопереробному заводу у Туапсе, ймовірно, нещодавня атака по аеродрому Енгельс. Щоправда, от офіційно, крім ну, заяви Зеленського, фактично про існування цього далекосяжного «Нептуна» ніхто жодного більше разу не повідомляв. Українські військові експерти водночас припускають, що модифікований «Нептун» у рази, у разі масштабування виробництва здатен буде суттєво ускладнити логістичне забезпечення ворога насамперед і навіть послабити московицький військово-промисловий комплекс. Ну і крім того, аби бити «Нептуном» або ж іншими далекобійними засобами Києву не потрібні будуть дозволи і узгодження від закордонних партнерів. Чи здатен буде український «Нептун» набути стратегічного впливу і за яких умов, досліджував Ігор Бондаренко.
Вибухова ніч на Московії у Краснодарському краї.
Ё-моё.
На відео вибухають резервуари з паливом на російському нафтопереробному заводі в Туапсе. До лінії фронту близько тисячі кілометрів.
Мы прибываем на станцию Туапсе.
Три доби поспіль російський ен пе зе безперервно палає. В цей час президент Зеленський заявляє про успішне застосування подовженого «Нептуна», на вражаючи для вітчизняного ракетобудівництва дистанцію одну тисячу кілометрів.
Ми подібну систему зробили на українських підприємствах. Це національний продукт.
Січень двадцять другого гендиректор конструкторського бюро «Луч» Олег Коростельов на фоні протикорабельної ракети «Нептун» розповідає про успіхи військових конструкторів. Серед них протикорабельна ракета, що стала на бойове чергування ще у дві тисячі двадцятому. Український «Нептун» із бойовою частиною у сто п'ятдесят кілограмів та дальністю польоту триста кілометрів здатен знаходити та вражати ворожі кораблі різних класів. Першим у приціл «Нептуна» потрапив російський фрегат «Адмірал Ессен» та ще кілька ворожих кораблів. На пік слави «Нептун» злетів у квітні двадцять другого, коли двома ракетами уразив російський крейсер «Москва» і змусив Чорноморський флот окупантів ховатися в доках.
Саме через наявність Нептунів у нас росіяни не пішли на морський десант на Одесу в двадцять другому році. Якщо в тебе є протикорабельні ракети, не варто лізти.
Вже під час повномасштабної війни наші конструктори змогли розробити нову модифікацію «Нептуна», яка працює по наземних цілях, з новою системою наведення, збільшеною до трьохсот п'ятдесяти кілограмів бойовою частиною та дальністю застосування до півтисячі кілометрів.
У дві тисячі двадцять четвертому українська крилата ракета класу «Поверхня-поверхня» регулярно згадується у звітах про ураження ворожих об'єктів, склади боєприпасів на території Росії та окупованих територіях, нафтові термінали, паромні переправи, військові заводи. Проте дефіцит іноземної далекобійної зброї та зволікання із дозволами бити вглиб території Росії змушують ракетобудівельників подовжувати «Нептун».
Протикорабельна ракета використовує двигун М С чотириста. Зараз йому ведеться модернізація, щоб поставити на неї двигун М С чотириста тридцять і, відповідно, збільшити дальність, власне, польоту цієї ракети десь до тисячі кілометрів.
В умовах війни розробники «Нептуна» тримають підвищену секретність та не дають жодних коментарів, оскільки росіяни постійно обстрілюють ймовірні локації розташування виробничих цехів української ракети. Російські спецслужби і до початку повномасштабної війни активно полювали на технічну документацію українського ракетного комплексу. У дві тисячі двадцятому українські контррозвідники затримали шпигуна, завербованого еф ес бе. Ворог і зараз намагається дізнатися максимум про виробництво української ракети. Військові експерти прогнозують, Україна здатна виробляти кілька десятків «Нептунів» щомісяця. Вочевидь, кількість серйозно залежить від імпортних компонентів, але масштабування виробництва далекобійної зброї може серйозно вплинути на перебіг війни.
Можна теоретично використати і по аеродромах, і по пунктах базування, систему управління, то есть штаби различные, это бази логістики. Вот, то есть противник буде або відводити ці елементи далі від фронту, а відводити прийдеться багато, ну далеко.
Модернізований «Нептун» разом з іншими українськими розробками, трембітою, ракетою дроном «Пекло» та ударними безпілотниками вже цьогоріч можуть суттєво послабити російський військово-промисловий комплекс. І головна перевага – Україні не потрібні дозволи та погодження західних партнерів на застосування власної далекосяжної зброї. Тож пекельної бавовни на Росії щодалі лише більшатиме. Ігор Бондаренко, Роман Сищенко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Дмитре, чи є підстави, на вашу думку, говорити про справді реальну можливість от, за нинішніх обставин, які є, масштабувати виробництво української крилатої дозвукової ракети з досяжністю плюс-мінус тисяча кілометрів, що важливо до, скажімо так, знаєте, суттєво впливового на перебіг війни рівня?
Така можливість є. Питання, зокрема, масштабів і питання фінансування. Ті Принаймні та інформація, яка курсувала публічно, говорила, що на сімсот кілометрів Нептун пройшов випробування, і там розробляється більш удосконалена система наведення, зокрема, ракета має враховувати перепади висот, ну і, відповідно, більше влучати саме в ціль. Проблема в тому, що коли ми говоримо, що нам потрібно на рік і нас амбітні плани тридцять тисяч саме далекобійних дронів, сюди не враховується еф пі ві, еф пі ві ми робимо вже більше двох мільйонів. Саме коли говоримо про три тисячі, скоріш за все, це і Нептун, це і Пекло, це і Рута, які можна по характеристиках, звісно, відносити до, до крилатих ракет, але це все-таки більше дрони з реактивним двигуном. Хоча по тактико-технічних характеристиках і по ураженню, ну, в принципі, вони десь плюс-мінус дотягують. З Нептуном, зрозуміло, що це засекречено, є велика зацікавленість російської сторони добути цю інформацію. Крім того, вони так само запускаються з наземної рухомої установки, яка була, зокрема, змінена, наскільки я не помиляюся, із Краза саме на Татру, і там було знято великий люфт, скажімо так, проблем. Але от навіть якщо ми послідкуємо за інформацією Генштабу, от коли по наземних ударах беруть участь військово-морські сили, і зараз навіть ця інформація намагається приховуватися по окупованих територіям, по території Російської Федерації, то, скоріш за все, можна припустити, що отаке охрещення Нептуна, власне, відбувається просто-напросто у бойових умовах, тому що, враховуючи, що це, як би там не було у наших масштабах, ну, не порівняно із західним ве пе ка, там, ну, зовсім інший порядок цифр, що ми змушені їх випробовувати саме у бойових умовах. Це мобільна установка, вона може швидко пересуватися, і тому от ми постійно намагаємося тестувати. Нептун, я все-таки, на мою думку, це найпотужніша зброя наразі з нашого арсеналу, тому от рівень секретності відповідний.
Е, У нас пів, ну, з десяток вже, мабуть, да, далекосяжних засобів ураження, ракетодрони, дрони з різними характеристиками, але загалом, якщо навіть припустити, знаєте, найоптимістичніший сценарій, що ми там змасштабуємо до якогось рівня, чи здатні ми будемо виграти гонку озброєнь саме у цій царині з московитами?
Ні, на жаль, не здатні, тому що лише за цей рік Російська Федерація хоче виробити ракети Х сто один, яка у них постійно удосконалюється, вона йде на надмалих висотах, вона в дуже...
Ну, фактично оминаючи рельєф. Да.
Да, вона стійка до наших засобів радіоелектронної боротьби. Більше того, останні шахеди, там зафіксовано китайські системи навігації, які так само стійкі до роботи українських ребів. Іскандери, так само вони хочуть виробити до півтисячі одиниць, і так само у них ще залишаються запаси. Не дивлячись на всю допомогу світу, по жодному типу озброєння ми з росіянами навіть не наближаємося до паритету. Ми лише говоримо про скорочення розриву. Скорочення розриву, коли розблоковується західна логістика, і скорочення розриву, коли ми знищуємо величезні склади зброї, як, наприклад, з Енгельсом. Чому росіяни б'ють шахедами? Тому що ми їх дуже гарненько там подовбали і першими вивели зі складу цих ударів літаки Ту сто шістдесят. Тут ми лише можемо говорити, що, враховуючи величезність території Російської Федерації, Ми оцими ударами намагаємося порушити ланцюги виробництва. От, наприклад, коли кажуть, на що ми б'ємо по заводах спирту? Тому що спирти, якщо буде їхній дефіцит, вони використовуються в В П К, в авіації, як паливо проти обледеніння.
Як паливо.
От, власне, те, що Росія не здатна прикрити свою територію, а в нас є велика концентрація засобів П П О, ті ж «Петріоти», які збивають усю лінійку російської зброї, ну, крім «Орешника», але удосконалений «Петріот», навіть окремі частини «Орешника», коли він розділяється перед ударом, так само може досягати.
Угу.
І в нас менша площа. Російська П П О, вона розмазана по всій території. От таким скальпелем і точковими ударами ми можемо усій оцій військовій машині Росії десь таки вона, ну, зламати, да, десь таки зламати, грубо кажучи, коліно.
Скажімо так, болючих ударів завдавати, так?
А по кількості, ну, тягатися з такими величезними масштабами станом на зараз, ну, нам навряд чи вдасться.